Тарасе, друже, всі ми відчували, що хтось на Банковій тебе не полюбив. Для мови рідної ти вже зробив чимало. Скажімо так, ти скільки міг зробив. Звичайно, ти ще більше міг зробити, якщо б на цій посаді і далі працював. Контент державний мав би захистити, контент ворожий геть прибрати мав. За рідну мову ти завжди стояв горою, і співвітчизникам доводив ти завжди, що рідна мова — надпотужна зброя, яку жахаються загарбники з орди. Бо невмируще українське слово, воно як стугни, буковелі, Нептуни, подвійна сила, рідна зброя і рідна мова. Це наш подвійний оберіг під час війни. Мабуть, Тарасе, незручним ти став для влади, тому що гідно ти тримаєш мовний стрій. Твоя підтримка української громади – це данина позиції твоїй. Письменники, художники, артисти, народні та заслужені митці, військові, дипломати, журналісти, спортсмени, програмісти, видавці, студенти, освітяни, науковці, учені, бізнесмени, правники, а також президенти, урядовці за тебе всі тримали кулаки. Костенко Ліна, Роговцева Ада та сотні інших лідерів думок не спромоглись достукатись до влади, яка зробила вкотре хибний крок. Ти вже не мовний омбудсмен держави. Пройшовши з честю надскладний свій шлях, Тарасе, ти залишив добрі справи, що житимуть в нащадках та в віках. Щоб панувало українське слово, зробив ти, друже, все, що тільки міг. Зберіг не тільки солов'їну мову, культурну нашу спадщину зберіг. Постскриптум. Ти все одно несеш свій хрест і далі, щоб знав, чи то Гарант, чи то Єрмак, ти створений з державницької сталі, як справжній кремінь, кіборг та козак.